Згадуєш любов? Вона й моя наставниця єдина. Мене любов ненависті навчила. Колись і я була, як ти, лагідна, тиха, і вірила в братерську любов. Бо при мені були брати кохані, родина, ніжні подруги мої. Образу я сльозами зустрічала, і перед кривдою схиляла я чоло, коли вона на мене наступала. Я матері й батькові корилась. Вони ж були до мене завжди добрі. Я думала, що лад такий можливий між ворогом і бранцем. Коли розпочалося біле лихоліття і наше місто зайняла облога, боролося воно, змагалось, як уміло, а потім мусило отперти браму. І вороги ввійшли з тріумфом в неї. Я бачила тоді, що хто хиливсь найнижче, того найбільш топтали люди й коні. Мій батько й мати ворогам корились, а добрості не бачили ніколи. У мене розум наче потьмарився, не знала я, де правда і де кривда. Сумний був час. Товариші мої пішли у військо, кликали й мене, та я в собі не чула сили. Отак життя минало, день за днем. Я бачила, як гинуло найкраще, як родичі мої гнили по тюрмах і як високе низько упадало. Тоді в мені ненависть спалахнула до тих, що нищили мою любов. Ненависть розгорталась більше й більше, а я не знала, де її подіти. Так, може, я себе вогнем спалила власне, та інше я судилося мені. Прийшов один товариш і промовив: «Ходи, ми знову на війну зібрались. Не ми уб'єм, то нас вони уб'ють. Ми мусим боронитись, поможи нам. Невже ти будеш осторонь сидіти і споглядать, як лється братня кров? Ні, сором се терпіти. Наша смерть научить інших, як їм треба жити. Ходи, з тобою, певне, й другі підуть». І я пішла.
Дякуємо, Олександр.